До нашого ефіру доєднується Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Вітаємо, пане Олеже. Дякуємо за те, що з нами. Ось буквально мить тому ми проговорили ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку, що відбувається на Бахмутському напрямку. І ось, як зазначив ваш колега Іван Шевцов, що справді Російська Федерація активізувала свої сили на лінії фронту саме на цій ділянці, де перебуває бригада «Сталевий кордон».
Так, вона <clears throat> активізувала свої дії і на нашому напрямку, де перебувають е, Сили оборони України, це саме на Бахмутському. Е, якщо ми е, минулого тижня спостерігали не дуже значну таку кількість їхніх контратак, зазвичай це були такі невеличкі штурмові їхні загони, то вже на цьому тижні ми е, бачимо, що вони вже посилили безпосередньо свій тиск на наші позиції. Тут вони вже залучають і важку техніку озброєння. Також ми вже бачимо на полі бою бойові броньовані машини, які висаджують десант і своїм вогнем намагаються підтримувати свої штурмові дії. І збільшилась кількість безпосередньо як їхніх атак, так і кількість особового складу, який зараз залучений до бойових дій. Ну і також безпосередньо контратаки їхні підтримуються ще і артилерією. Ну а Еф пі ві-дрони – це вже звичайне явище на сьогодні з новими технологіями.
Пане Олеже, щодо того, як зараз російські військові атакують, чи все ж таки вони продовжують атакувати малими групами, чи все ж таки почали більше використовувати техніки?
Ну, сказати, що вони великими механізованими з'єднаннями атакували, не можна, тому що все ж таки ми їх вчимо, що не можна е, збиратися докупи великому такому підрозділу. Однак на сьогодні вони дійсно збільшили кількість безпосередньо. Е, уже ми можемо спостерігати і групи е, дещо більшої кількості особового складу між бойовими броньованими машинами. Ми бачимо вже на полі бою і їхні танки. Ось. Але тим не менше залишаються ще і продовжують вони діяти саме кількістю. Тобто ті їхні штурмові малі групи на деяких напрямках продовжують так само контратакувати наші позиції, зазнають втрат, відступають і знов йдуть в атаку. Все ж таки лінія фронту у нас досить таки значна, і на різних ділянках вони по різному, різному просто діють, в залежності від безпосередньо ландшафта, території, ґрунтів, ну і тому подібне.
Пане Олеже, також сьогодні у нашому ефірі ми будемо говорити про те, що у Парижі розпочала свою роботу коаліція артилерії для України. І ось Рустем Умєров, це міністр оборони нашої країни, під час виступу дистанційному на відкритті коаліції зазначив, що справді Україна зараз переживає снарядний та артилерійський голод, і з цим є проблема, однак вже в цьому напрямку працюють. Відтак до вас запитання як до артилериста. Як виходити із цієї ситуації на лінії розмежування?
Ви маєте, якщо ви маєте на увазі за кількістю безпосередньо артилерії, яка все ж таки як техніка зношується, амортизується, знищується, то, звичайно, її треба поповнювати. От. А якщо ви маєте на увазі про снаряди, то це настільки витратний матеріал під час війни, що його треба поповнювати постійно. Причому в різні дні, дивлячись від інтенсивності боїв, потребується різна кількість поповнення саме снарядами. Однак вони мають бути в значному у нас такому достатку, щоб в будь-який момент ми могли контролювати ситуацію і на тих ділянках фронту, де потребується більш інтенсивне вогневе ураження, їх було, звичайно, більше. Тобто, що озброєння, що безпосередньо пострілів, нам на сьогодні постійно, постійно вони потрібні, тому що це війна, і хочеш не хочеш, вони мають у нас бути вдосталь.
Зараз доводиться економити?
Звичайно, так, дещо економимо, не без цього, тому що ви самі знаєте, яка ситуація на сьогодні у нас склалася з безпосередньо з артилерійськими снарядами, тому доводиться економити, але постріли є з чого робити і є чим знищувати ворога.
Пане Олеже, а якщо уточнити з приводу російських військових, чи відчуваєте, можливо, ви, чи доводиться економити їм артилерійські снаряди, чи вони їх мають вдосталь і активно використовують?
Сказати, що вони їх мають вдосталь, теж не можна, вони їх мають в більшій кількості, це так. Вони їх використовують в більшій кількості, і їхнє е, вогневе ураження на різних ділянках досить таки різне. Є там, де воно більш таке щільне, є, де вони вважають, що це має бути, це там, де вони або контрнаступають, або ми наступаємо, звичайно. Однак, звісно, їхньої доктрини, яку ми можемо спостерігати на початку того ж двадцять другого року, артилерійський вогонь має бути досить таки масованим, і е, вони ще й звикли, щоб цей артилерійський вогонь мог тривати дві-три години безперервно з досить таки великою кількістю артилерійських стволів. На сьогодні вони такої можливості не мають з двох причин, тому що все ж таки кількість їхньої е, ствольної артилерії зменшилася вже майже до дев'яти тисяч, так як і вони досить таки значно вичерпали свої е, запаси пострілів. Е, Тому я б не сказав, що у них їх вдосталь.
особливо так, як вони б цього хотіли.
Пане Олеже, дякуємо вам за ці відповіді, за те, що доєднались до нашої розмови. Олег Калашніков, це пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади із Бахмутського напрямку, був разом із нами.